По-перше, чому пенсійний фонд? Тому що це одна чи найбільш ефективних державних структур, яка володіє базою даних і найбільш розширеною мережею, яка доступна практично всім громадянам України в кожному населеному пункті, незалежно де б вони проживали. Через те з 1 липня саме ця структура буде оформляти і надавати державні допомоги. Хочу наголосити, що тим, хто на сьогоднішній день отримує таку допомогу і термін дії призначення її не спливає в червні місяці, не потрібно з 1 липня знову звертатися до пенсійного фонду. Звертатимуться тільки ті, хто хоче по-новому оформити або в кого виникли такі обставини, які мають підстави і право громадян для встановлення такої допомоги. Звертатися можна двома способами: через електронний кабінет Пенсійного фонду України або особисто звернутися до відділення Пенсійного фонду України, незалежно де ви проживаєте, де зареєстровані і де маєте бажання звернутися. От найближче відділення, звертайтесь, і вам надають фахову допомогу, консультацію призначення такої пенсії, верніше допомоги державної. Це справді дуже важливо, тому що це ті категорії громадян, які належать до малозабезпечених родин, багатодітних родин, родин, які мають в своєму складі осіб з інвалідністю або дітей з інвалідністю. Через те це буде така єдина соціальна допомога. Наприклад, на старшого або на особу, яка звернулася, призначається допомога не менше 4500. На кожного наступного члена родини не менше 3150. Тобто, наприклад, якщо є в такій родині особи, які мають право на таку допомогу, двоє дітей і один дорослий, то сума буде встановлена не менше 12 500. Якщо дохід 6 тисяч в родини, от, будь ласка, ще 6 500 доплатить держава. На нашу думку, це має бути більш ефективна, спрощена система, і насправді людям не потрібно буде звертатися за кожною допомогою окремо, наприклад, на дитину з інвалідністю, на одну маму, яка одинока і отримує всю родину. Тобто це буде такий комплексний підхід, і ми думаємо, що вже з 1 жовтня, якщо ця система проявить себе як ефективною, а є така надія,